Вихователь Рівненської української гімназії Тетяна Остапіна потрапила у число цих семи працівників. Новиною шокована.
Особисто я, як студентка, яка отримала червоний диплом, як вихователь, який має вищу категорію, ну, мабуть, піду у двірники.
Говорить, днями побачила наказ, згідно якого першого вересня у неї не буде роботи.
В зв'язку з економією бюджетних коштів, в зв'язку з тим, що ми не входимо в штатний розпис, немає такої посади вихователь гімназійного класу, нас вирішено скоротити. Тобто знайти економію за рахунок скорочення семи ставок вихователів.
З такою економією не погоджуються батьки вихованців Рівненської української гімназії, які зібрались на батьківських зборах у навчальному закладі. Адже переважна більшість родин віддала свої чада до цієї гімназії саме через те, що з дітьми тут працюють вихователі.
Вчитель – це той, хто вчить. Дитина п'ятого класу знаходиться тут з часу дня до сьомої години вечора. Цебто більшу половину дня цю дитину треба не тільки вчити, а ще й виховувати, тому що це діти ще малі. І я рахую, що посада вихователя – це дуже важливо.
Немає бажання розлучатись зі своїм вихователем і старшокласниця Марія. Говорить, у свій час саме вихователь допомогла їй здружитись із однокласниками.
У мене вихователь – це як друга мама, як друг, яким можна порадитися, якого можна спитати, який завжди допоможе.
Ситуацію пояснила заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська. У дві тисячі дванадцятому році вийшов новий наказ Міністерства освіти, в якому затверджений новий штатний розпис для загальноосвітніх шкіл та управлінь освіти. В ньому не передбачаються посади вихователів для старшої ланки загальноосвітніх шкіл. Однак, незважаючи на побажання Міністерства освіти, говорить Галина Кульчинська, людей звільняти ніхто не буде, адже заробітна плата їм нараховується з міської скарбниці.
Вихователі залишаться на своїх робочих місцях. Це неправильно. Ми не маємо права звільняти людей з роботи і просто казати їм дякую, а далі ви йдете на вулицю. Цього категорично не можна допускати. Якщо місто, скільки там років назад, взяло на себе відповідальність за робочі місця цих людей, якщо вони потрібні і батьки підтверджують це масово, ми маємо зробити все для того, щоб вони залишилися.
Тож нині освітяни розмірковують про механізм, який буде законодавчо правильним та погоджений батьківським і педагогічним колективами Рівненської української гімназії, аби вихователі могли і надалі працювати. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.